Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми поговоримо про актуальні товари, а саме полоски від варроатозу. Варроатоз є розповсюдженою хворобою на кожній пасіці, і тому з нею потрібно боротися. А чим саме, ми вам зараз розповімо. А почнемо зі смужок. Кожна пачка складається з десяти полосок. Їхня відмінність в діючій речовині. В нашому асортименті є дерев'яні, картонні та акарицидні смужки. А також вони поділяються за діючою речовиною, саме флуметрин, тауфлуовінат, амітраз Т з тимолом і ефірні масла. В період медозбору полоски на основі ефірних масел користуються великим попитом в нашому магазині. Але деякі пасічники віддають перевагу сипучим та рідким сумішам для обробки. В нашому магазині ви знайдете препарати різної фасовки, діючою речовиною та об'ємом. Це може бути мурашина кислота, санапін, тактик, біпін, тімол. Але це не весь асортимент нашого магазина. Більш детально ви зможете ознайомитись на нашому сайті. Кожен пасічник обирає для себе сам, чим зручніше йому обробляти свою пасіку. А все для цього ви зможете купити в нашому магазині або на сайті.